Добрий день, шановні колеги. Власне, назву ви почули: стрес-індукована патологія в сімейній медицині, фармакопейні засоби природного походження в комплексній терапії. Я навмисно повторив назву для того, щоб ми настроїлися на тему, якій буде присвячена сьогоднішня наша зустріч. За останній час спостерігається значне зростання розповсюдженості депресії, тривог, в першу чергу за рахунок так званих соматизованих варіантів цих захворювань. Розвиток будь-якої хвороби залежить не лише від біологічних, але й від психологічних факторів. Стрес відносно молодий термін, введений в 1932 році Уолтером Кенноном, а лікування стресу вперше запропоноване всесвітньо відомим Гансом Сельє. Доведено, що стрес, як класична неспецифічна реакція в описі Сельє, всього лише одна з реакцій складових загальної періодичної системи неспецифічних адаптаційних реакцій організму. Будь-яка реакція організму здійснюється за рахунок нервової системи, перш за все вегетативної і гуморальної. Тому рівень реактивності і пристосованості організму безпосередньо залежить від стану цих систем. Учень Бехтерєва, професор Аствацатуров, завідувач кафедри нервових захворювань, виділяв навіть залежність виникнення і розвитку захворювань від емоцій. Ви бачите з таблиці, що, наприклад, тривожні стани викликають враження шлункової системи, мінливі стани, печінки, смуток, враження системи крові та інші. І запропонував методи корекції через адаптацію психологічні тренінги. Всесвітня організація охорони здоров'я ще в 2006 році прогнозувала, що до 2025 року нейропсихічні розлади досягнуть першого місця серед неінфекційних захворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я 2017 року, депресивні стани стають причиною більшості захворювань у світі. Понад 300 мільйонів людей страждають від депресії тільки. Тільки за 10 років, 2005-2015 років, число людей з психологічними проблемами зросло, за даними ВОЗ, майже на 20%. Згідно інформації оприлюдненої Організації Об'єднаних Націй, вторгнення Російської Федерації в Україну, початок повномасштабної війни спровокував найбільшу з часів Другої світової війни гуманітарну катастрофу. Починаючи з 24 лютого 2022 року почався небачений потік біженців з України. Понад 14 мільйонів, 11,7 з яких мігрувало до країн Західної Європи. Тимчасово мігрувало. І кажуть, що це така дивовижна міграція, коли в Західній Європі кажуть, ну ви ж тут будете лишатись, а українці чекають, як тільки буде найменша можливість повернутись до себе додому. 500 днів війни, понад 500 уже. Місяці, проведені бомбардуванням, і цієї ночі, ви знаєте, як бомбардували в тому числі і Київ, в підвалах, бомбосховищах, При психотравматичних впливах щоденних сирен, вибухів, тимчасово переселених в незвичних умовах, далеко від дому, часом в складних матеріальних і некомфортних психологічних умовах відбувались і продовжують відбуватись зміни не тільки в психологічному стані дорослого дитячого населення, але і формування стрес-індукованої патології. Стрес. Загальний адаптаційний синдром, тобто загальна неспецифічна нейрогормональна реакція організму на будь-який чинник. Стрес-індукована патологія. Стрес виступає однією з суттєвих причин експоненційного зростання більшості хронічних неінфекційних захворювань, сприяє важкості і ускладненню перебігу інфекційної патології, сприяє зростанню кількості і важкості серцево-судинних, онкологічних захворювань, імунодефіцитних станів, захворювань травного тракту та інших патологічних станів. Неадекватна стресорному стимулу вегетативна відповідь є основою більшості психосоматичних розладів. Якщо інтенсивність впливу та його тривалість перевершують можливості протидії організму або вплив має вкрай негативний характер, виникає дистрес, руйнівний стан, коли людина не спроможна уже адаптуватись до такої ситуації. Відповідь на гострий дистрес – це потужний викид катехоламінів, глюкокортикоїдів, надмірне підвищення артеріального тиску та зниження імунітету через дію надмірно сильного стресу. Тому можна й пояснити, чому такі люди починають значно частіше хворіти на всі захворювання – інфекційні, неінфекційні. Хронічний дистрес виснажує резерви катехоламінів, глюкокортикоїдів і деяких інших гормонів, що своєю чергою спричиняє тяжку депресію. Отже, в таких випадках стрес стає серйозною загрозою для життя людини. І в таких випадках акцентую увагу, без кваліфікованої лікарської допомоги не обійтися. І тут на першому місці, звичайно, стоїть сімейний лікар. Клінічні прояви стресу у дітей і дорослих. Симптоми стресу погіршують якість життя людини, викликаючи швидку втомлюваність або постійне відчуття втоми, а іноді навіть виснаження, погане засвоювання інформації, концентрації під час навчання і роботи, розлади пам'яті, дратівливість, розлади сну, що є дуже розповсюдженою проблемою в усьому світі, безпричинні страхи, втрата адекватності поведінкових реакцій, втрата почуття гумору, порушення в сексуальній сфері, загострення шкідливих звичок, потяг до паління, алкоголю, вживання наркотиків. Патогенез стрес-індукованої патології. Клінічно стрес проявляється загальним адаптаційним синдромом, який закономірно переходить через стадії тривоги, резистентності, виснаження з результатом у морфологічну тріаду, гіперплазію кори наднирникових залоз, інволюції тіміко-лімфоїдної системи, виразки та крововиливи слизової оболонки.
Частота тривожних станів і депресій у дітей і дорослих значно зросла на тлі пандемії COVID-19. Водночас за час війни в Україні спостерігається ще більше зростання частоти тривожних станів, депресій, психосоматичних розладів у дітей і дорослих. Наприклад, спостерігається зростання нейрофункційних порушень серцево-судинної системи у дітей молодшого шкільного віку, в залежності від рівня психоемоційного навантаження, взаємозв'язок з порушенням сну, прихильності до засобів масової електронної комунікації, гаджетів, що стає також великою проблемою планетарного рівня, зростання загальної шкільної тривожності, взаємозв'язок з рівнем сироваткової концентрації нейропептидів. До стрес-індукованої так званої патології нейросоматичної можна віднести величезну кількість захворювань, як то гастрит, виразкова хвороба шлунку, 12-палої кишки, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, коліт, нейродерміт, псоріаз, гіпертонічна хвороба, вегетодистонія, багато-багато інших. Нейрогенне запалення. В даний час є незаперечні докази того, що нервова та імунна система взаємодіють двонаправлено, тобто центральна нервова система за допомогою своїх нейропептидів, нейрогормонів, нейротрансмітерів взаємодіє з імунною системою, яка в свою чергу передає зворотній зв'язок у мозок, а потім індикує зміни у поведінці, так і в імунній системі. Відомо, що нерви, які містять запальні нейропептиди, можуть брати участь у місцевій запальній реакції у відповідь на інфекцію, токсини, травму, процес так званий нейрогенне запалення. Одним з варіантів нейрогенного запалення – посттравматичний стресовий розлад. Він входить до п'ятірки найпоширеніших патологій в всьому світі. Стрес і запалення. Гострий стрес надає множинний вплив на різні компоненти імунної системи, включаючи кількість та склад циркулюючих лейкоцитів та синтез цитокінів. Декілька оглядів та метааналізів дійшли висновку, що гострий стрес призводить до значного збільшення інтерлейкіну 1 бета, інтерлейкіну 6, фактору некрозу пухлини, так званих індикаторів системної запальної активності. Незалежно від віку та статі. Стрес призводить до підвищення рівня інтерлейкіна 6 та С-реактивного білка, також індикаторів системної запальної активності. Чи є зв'язок між стресом та запаленням? Як ви бачите зі слайда, стрес може безпосередньо впливати на запальні захворювання внутрішніх органів, може впливати на запальні захворювання внутрішніх органів через дезрегуляцію нервової системи та через систему нейрозапалення. Іван Петрович Павлов писав: людина є система, що підкорюється неминучим і єдиним для всієї природи законом, але система в найвищому ступені саморегулююча, сама себе підтримуюча, відновлююча, виправляюча і навіть удосконалююча. Інтегративні системи організму – нервова система, ендокринна система, імунна, сполучна тканина, які взаємопов'язані один з одним.
Дисрегуляційна патологія як новий напрямок у медико-біологічних науках виник завдяки успіхам біології, медицини, біохімії, інших природничих галузей. Всі процеси в живих системах запрограмовані і регулюються. Разом з тим, в кожному процесі приховується можливість порушення дисрегуляції. Завдання комплексної патогенетичної терапії полягає у попередженні подальшого розвитку патологічного процесу, захисті клітин від апоптозу та дегенерації, відновленні пошкоджених клітин, ліквідації патологічних структурно-функційних змін, що були спричинені патогенним впливом, корекції порушених функцій, їх компенсації та відновлення. Дисрегуляційна патологія у живих системах. Функцію загального інтегративного контролю організму виконують інтегративні системи організму, про які ми щойно говорили – нервова, імунна, ендокринна і сполучна тканина. Пептидна регуляція у живих системах. Дисрегуляційна патологія може виникати внаслідок дисбалансу медіаторів, регуляційних пептидів, їх ферментів та похідних, які передають інформацію від одної клітини до іншої. До них належать нейромедіатори, цитокіни, гормони тощо. Три етапи розвитку дисрегуляції. Засновник клітинної теорії Вірхов стверджував, що хвороби починаються з порушення регуляції. Це транзиторна дисрегуляція, яка може перерости в дисрегуляційну патологію, в подальшому при прогресуванні в дисрегуляційну хворобу, яка викликає дисрегуляційну катастрофу. Механізми адаптації. На рівні цілісного організму перерозподіл енергетичних, метаболічних та структурних ресурсів на користь органів та систем, в яких відбуваються адаптаційні перебудови. На клітинному рівні пластичні перебудови клітинних мембран, внутрішньоклітинних структур, макромолекул, їхнього середовища. На молекулярному біохімічному рівні пригнічення ферментів, що не беруть участі в процесі адаптації, утворення адаптивних білків. Концепція комплексної біорегуляційної корекції стресу та запалення. При виникненні стресу можливість застосування з метою зняття цього стресу, зменшення ефектів, які викликає стрес, травматичних поломів в організмі, які викликає стрес, препарат природного походження нюрексан. Дисрегуляція нервової системи, нейрозапалення, нюрексан і препарат Траумель С. Запалені захворювання внутрішніх органів, нюрексан, Траумель С, інші комплексні біорегуляційні препарати. Це не тільки терапія, це не тільки реабілітація, але це і профілактична дія. Нюрексан.
Склад препарату ви бачите представлений. Це препарат природного походження, покази стрес, нервові розлади, занепокоєння, порушення сну. Кількісні характеристики складових, які входять в склад цього препарату: валеріана, овес, трастоцвіл, пасіфлора, кавове дерево. Механізми дії: має вплив на електроенцефалогічну активність мозку, сприяє зниженню рівня біомаркерів стресу, кортизолу в слині та адреналіна в плазмі крові, сприяє пригніченню активності області лівого мигдалевидного тіла, сприяє зниженню функційної взаємодії між центромедіальним ядром лівого мигдалевидного тіла амігдали та рядом вищих коркових центрів. Це долання наслідків стресу, відновлення нейроендокринної регуляції. Нюрексан відповідає актуальним медичним проблемам: підвищення якості та тривалості сну, зменшення симптомів, пов'язаних зі стресом, будь-яких симптомів, поліпшення суб'єктивної оцінки загальної стану нервозності, надзвичайно сприятливий профіль безпеки і хороша відмічена в процесі експериментальних досліджень, результати яких щойно були представлені, посилання на кожному слайді є у вас, хороша переносимість. Клінічні дослідження. Цих досліджень, які в 2000-х роках проводилися в різних країнах світу по вивченню ефективності цього препарату. І 2020 року останні рандомізовані, подвійні, сліпі, плацебо-контрольовані, перехресні дослідження механізму дії і прогнозування відповіді на лікування нюрексаном. Найвищий рівень доказовості. Покази до призначення окремих складових, які цілком співпадають і пояснюють, чому така дія препарату. Препарат Неврохель. Також комплексний препарат природного походження, який має в своєму складі рослинні, тварини, мінеральні, інші біологічні компоненти, показаний при нервових розладах, депресіях, судомах, безсонні, болю голови, фізичному виснаженню, жахах, нічних неспокої, тремору, стан слабкості, депресивних станах. Показання: підвищена нервова збудливість, психосоматичні порушення, клімактеричні неврози, дратівливість, безсоння, депресії, вегетативна дистонія, хорея, невротичні та неврозоподібні синдроми різного генезу, психопатії, ендогенні депресії. Покази до призначення окремих складових, які входять в склад цього препарату, які пояснюють також, чому так діє цей препарат. Ігнація Гамакорт. Препарат, який в своєму складі має рослинні тваринні компоненти.
В цілому Ігнація Гамакорд надає основну дію протитривожну, антидепресивну, спазмолітичну, додаткові ефекти седативний, метаболічна центральну нервову систему. Виражена протитривожна дія коригує емоційну лабільність, має вплив на гастроінтестинальні прояви тривоги, усуває спастичні прояви гладкої мускулатури порожнинних органів психогенного походження, відчуття комка в горлі, спазмів шлунку і тому подібне. Покази до застосування: депресивні стани, особливо екзогенного походження, в тому числі невротичні депресії, манії, парадоксальні симптоми, істерична афонія, психосоматичні розлади, емоційна лабільність, клімактеричні депресії. Покази до призначення окремих складових дії компонентів, які входять в склад цього препарату. Широкий спектр дії: ноотропна, метаболічна, психотропна, ангіопротективна, спазмолітична, знеболююча, венотонізуюча. Тобто ви бачите, яка комплексна дія цього препарату, яка пояснює можливість застосування при подібних порушеннях нервової системи. Церебрум композитум Н. Складний багатокомпонентний препарат біологічного походження, який включає в себе рослинні, мінеральні, тваринні та інші біологічні компоненти. М'яка дія нейролептична, як коректор нейролептичних розладів, антидепресантна дія. Церебрум композитум, дія його відмічена покращення уваги у 70% випадків, покращення запам'ятовування і відстроченого відтворення 80%, збільшення темпу діяльності при виконанні коректурної проби в 100% випадків, збільшення мотивації до виконання завдання, прояснення свідомості, відновлення інтелектуально-методичних функцій, які були виявлені в процесі досліджень клінічних цього препарату. Тривале лікування цим препаратом потрібно, тобто повільна дія препарату, але позитивна, відмічена навіть при таких важких станах, які майже зовсім не лікуються в клінічній практиці, як деменція, затримка розумового, речового, фізичного розвитку дітей, різні порушення роботи мозку, судинного, травматичного, гіпоксичного, інтоксикаційного генезу, хвороба Альцгеймера, Паркінсона, нервовому виснаженні. І швидка дія в межах 1-2 тижнів виявлена в процесі дослідження при слабкості, підвищеній втомності, помірних порушеннях когнітивних функцій, порушення сну, підвищеній тривожності. Найбільша ефективність препарату Cerebrum Compositum N була виявлена при нервовому виснаженні 95%, при станах після струсу головного мозку 98%, при депресивних станах 91%, при послабленні пам'яті 90%, стан збудження 90%, вегетативної дистонії понад 90%, покращення уваги 70%, покращення запам'ятового і відставленого відтворення 80%.
Спеціалізована та потужна лінійка комплексних біорегуляційних препаратів для корекції різного рівня порушень психоемоційного стану. Ньюрексан, Неврохель, Ігнація Гамакор, Церебрум, Композитум Н. Кожен з цих комплексних біорегуляційних препаратів зменшує вплив стресу під час війни. Кожен забезпечує профілактичний ефект в групах ризику. І це надзвичайно важливо. Комплексний біорегуляційний протизапальний препарат Траумель С, який також при цих станах вкрай необхідний, оптимізує перебіг гострозапального процесу, сприяє повному завершенню гострого запалення, знижує ризик розвитку хронізації гострозапального процесу, нормалізує проникність судинної стінки, має імуномодулюючий, регенеративний вплив, впливає на всі фази так званої пентади Цельса Галена, 5 ознак – тумор, рубор, калор, долор, функціолеза. Оптимізує стандартну протизапальну терапію, що надзвичайно важливо, може застосовуватись в комплексі з іншими препаратами. Склад. 14 компонентів рослинні, мінеральні компоненти представлені в таблиці. Синергічна багатоцільова дія Траумелю С, знеболююча, стимулювання загоєння ран, утворення кісткової мозолі, протизапальна дія, усунення венозного стазу, на гемостаз впливає підвищений тонус, стабілізацію проникності судин. Покази до застосування препарату Траумелю С. Це запальні захворювання, фактично будь-які хронічні, гострі, різного типу, будь-якої локалізації. Риніти, синусіти, отіти, бронхіти, пневмонії, стоматіти, гастрити, коліти, панкреатити, пілонефрити, тромбофлебіти, міоендокардити, остеоартрити, міозити, тендиніти, тендовагініти, алергічні риніти, мастити, сальпінгоофоріти та інші. Тобто всі запальні процеси, все, що закінчується на ітіс, може бути показом до застосування цього препарату. Травматичні стани, забої, розтягнення, розриви зв'язок м'язів, гематоми, переломи, черепно-мозкова травма, операційна травма в процесі підготовки до операції і ведення післяопераційного періоду. Хронічні неінфекційні дегенеративні захворювання, постінсультні, постінфарктні стани, остеоартрити, периартрити, варикози, геморої, ретинопатії. Важливий вплив на мікроциркуляцію. Больові синдроми, дорсалгії, міалгії, артропатії, вертеброгенного походження, мігрені та інші. Траумель С в матеріалах Міністерства охорони здоров'я України на 2020 рік. Це 28 захищених успішно дисертаційних робіт, 12 методичних рекомендацій, 2 інформаційні листи, 13 патентів на корисну модель, які відносяться до великої кількості напрямків медицини.
Акушерство, гінекологія, стоматологія, ревматологія, отоларингологія, педіатрія, нефрологія, неврологія, гематологія, терапія, інфектологія, терапія, неонатологія та інші, навіть онкологія. Біорегуляційна дія препарату Травм-Ейс, яка досліджувалась в Інституті ортопедії і травматології Національної академії медичних наук, також виявила позитивний нормалізуючий обмін колагену вплив цього препарату. Експериментальні дослідження спільно Сполучених Штатів і Німеччини 2018 року, які виявили значний позитивний вплив на регенерацію цього препарату. Рандомізовані, подвійні, сліпі, контрольовані Чилі 2007 рік. Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що вони говорять про ці напрямки медицини, наскільки вони нам потрібні? В документі «Стратегія розвитку традиційної медицини на 2014-2023 роки» Женева написано: впровадження найбільш ефективних методів комплементарної медицини, фітотерапії, голкотерапії, гомеопатії, апітерапії і інших у професійну освіту фахівців на додипломному і післядипломному освіту. Власне, те, чим ми зараз з вами займаємося. Ширше впровадження в практичну охорону здоров'я лікувальних засобів природного походження, фітотерапевтичних, гомеопатичних та інших, як добре вивчених, з доведеною профілактичною і терапевтичною дією. Всебічно сприяти рекомендує також Всесвітня організація охорони здоров'я інтеграції цього напрямку традиційної комплементарної медицини в національні системи охорони здоров'я, генеральний директор МОЗ. Місце природних лікарських засобів в сучасній медицині. Фітотерапія використовує людством понад 5 тисяч років та, мабуть, з початку існування людства. Гомеопатія, біорегуляційна медицина застосовується вже понад 200 років, користуються понад 50% лікарів і 60% пацієнтів країн Європи, Індії, Америки, Канади, Австралії, інших країн світу, за даними ВОЗ. Викладаються ці напрямки терапії сучасні в державних і приватних вищих медичних учбових закладах. В таких країнах, як Франція, Німеччина, Швейцарія, Австрія, в яких медицина є дуже розвинена, Великобританія, Бельгія, Литва, Індія, цей напрямок медицини включений в структуру страхової медицини, що для нас є дуже важливий, тому що ми йдемо в цьому напрямку, напрямку страхової медицини. Протягом останніх років ефективність застосування комплексних біорегуляційних гомеопатичних препаратів доведена міжнародними рандомізованими проспективними багатоцентровими плацебо-контрольованими клінічними дослідженнями. Включено в офіційні європейські клінічні настанови ЕХОС. Ефективність лікування на основі міжнародних досліджень, які були проведені по вивченню дії цих препаратів, сягала 72%.
За останні десятиліття проведено понад 270 багатоцентрових клінічних досліджень, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Франції, Канади, Великобританії і інших країнах по вивченню дії і ефективності цього напрямку медицини. Це сучасна наукова доказова медицина. Матеріали ВОЗ на 2020 рік, 30 методичних рекомендацій, 12 інформаційних листів, успішно захищено понад 82 дисертаційні роботи по темам інфекційних захворювань, грип, ГРВІ, захворювання лор-органів, бронхолегенева патологія, травми, захворювання суглобів, неонатологія, дитяча нефрологія, хірургія, кардіологія, алергологія, гастроентерологія, ендокринологія, урологія, нефрологія, навіть спортивна медицина. Цей напрямок медицини має офіційний статус, і ці препарати включені до Європейської фармакопеї, національних фармакопей Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, Великобританії і є невід'ємною частиною державної фармакопеї України. Комплексні біорегуляційні гомеопатичні препарати є фармакопейними препаратами, що виготовляються у відповідності до сучасних вимог і стандартів фармакологічної галузі. GMP, GLP застосовуються в медичній практиці понад 100 країн світу, серед яких всі країни європейської спільноти, Північної і Південної Америки, Індії, Австралії, країни Африки, Азії, представлені в таблиці. Natura sanat medicus curat aegrotus. Лікує хвороби лікар, але виліковує природу, сказав батько сучасної європейської світової медицини Гіппократ. Дві системи традиційної комплементарної біорегуляційної і академічної фармакотерапевтичної медицини в контексті первинної медико-санітарної допомоги повинні гармонійно співпрацювати і взаємодоповнювати одна одну, використовуючи найкращі власні здобутки і компенсуючи цим окремі слабкі сторони кожної з цих систем. Генеральний директор ВОЗ. Постійно підвищувати власну кваліфікацію, вивчати міжнародний досвід, володіти знаннями і можливостями різних розділів і методик сучасної медицини, кваліфіковано застосовувати в практичній охороні здоров'я завдання кожного спеціаліста первинної і вторинної спеціалізованої ланки медичної допомоги. Дякую вам за увагу.